Вітаю глядачів каналу КИЇВ24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Легенда крінжу знову на арені.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що буде жити.
Щойно в пресі перестали з'являтися новини про продовження нардепу Миколі Тищенку домашнього арешту у справі про викрадення військового, пан Микола знову знайшов недорогий спосіб усім про себе нагадати.
Так, ну що, як обіцяв, бачите, Мерседес.
Так нам 17.
О, дивіться.
Спасибо.
От вона така. Я не знаю, вам велика підходить? Така велика. Вона, бачите, ось так закривається, ось тут.
Так, нардеп Тищенко та його посіпаки зняли сльозливий рекламний ролик про те, як Микола знайшов у парку на Святошині малозабезпечену пенсіонерку бабу Катю та подарував їй, звісно ж, що ще подарувати київській бабусі, як не нову кравчучку. І хоча за 900 гривень, які коштує ця кравчучка, у ресторанах пана Тищенка і поснідати не вдасться. Та від такого фонтану депутатської благодійності riдають усі. І вдячна баба Катя, і розчулені оператори за кадром, і сам щасливий меценат Микола Тищенко.
Що, будемо триматися? Ми ж поруч. Ми ж поруч.
Спасибо завдяки вам. Це для мене велика підтримка. Вся поломана, я еле хожу, я її крутила, полки відпадає.
Ну все, вже це вже не буде відпадати, бо тут підшипник.
Мій рідний, мій синочок, мій хороший, мій зайчик.
Я? Ну що? Бачите, мій колір.
У мене нема слів, у мене тільки сльози.
Да? Ну.
Я все я роблю. Спасибо, спасибо.
Підшипник турботи. Саме так мала б називатися програма лояльності пана Тищенка для виборців його округу. І хай ніколи не заіржавіють коліщатка його священної кравчучки від вдячних сліз ощасливленого електорату. Говорили онуків ждучи біля школи всі столичні баби про легенду доби, про картату кравчучку нардепа Миколи, що добро та добробут несе між баби. Безпросвітно жилося бабам у столиці, та підсяде на лавку Микола до них, і миттю сяйво у баби заграє на пиці від кравчучки картатої з рук керівних. Не потрібні бабам ні фейсбучні приколи, ні стаканчик ромколи, ні корч на газу. Лиш картата кравчучка нардепа Миколи із бабусі скупу вишибає сльозу.
Обіймуться розчулені баба й Микола, і картата кравчучка у них між грудей зігріватиме аж до полярного кола кожну бабу та бабі подібних людей. Цільову, щоб в рекламі не сплутать ніколи і не лежати на сміх конкурентським штабам, змалку вивчили аси піару Миколи, що морозиво дітям, кравчучку бабам. Тож не раз іще ці очумілі ручки знімуть нам найкрінжовіші кліпи доби, де з Миколою Тищенком, богом з кравчучки, обіймаються в парках столичні баби. Підсанкційній Росії знову знадобився підсанкційний Олексій Арестович.
Я <coughs> имперец и люблю все грандиозно.
Невловимий Джо всія своя імперія. Городський московський сумасшедший на уявних вилах українського села. Колишнього радника Офісу Зеленського вже вдруге оголошено в міжнародний розшук російським МВС за тероризм та дискредитацію російської армії. Який збіг! Не встиг імперець Альошенька дати екстремально ватне інтерв'ю хрещениці Путіна Ксенії Собчак про те, як стане президентом України і сам віддасть Путіну все, що тому в нас так і не обломилося. І Арестовичу прилетів другий російський розшук. Перший, нагадаю, стався 2 роки тому, коли цей вірний булгаківець знову збіг, якраз щойно втік із України та почав поливати її з-за кордону російською ж пропагандою. Як бачимо, чим більше й гучніше Арестович любить Росію, тим бредливішим копняком Росія йому відповідає. Тож, чи то всі ці розшуки – фірмова операція прикриття явних кремлівських агентів, чи то просто така вже вона підла, безглузда і віктимна любов зрадників із Росією. Хоча й стікала слина Олексія з підошви лаптя руського царя, його у розшук подала Росія, хоч як її любив, та все зазря. Пронизаний імперською жагою, лизав усе, куди дістав язик, та де ж тепер встромлять його ізгою, який в пуйла з френдзони знову зник. Росії вірний і душею, й сраков, убраною в червоні труселя, ковтав Альошин внутрішній Булгаков солону вдячність щедрого Кремля. Адже які б чуття не мав ти ніжні із цим хтонічним московицьким дном, тебе й воно хоч раз на 2-3 тижні відчути змусить зрадницьким гівном.
Звання професорки конспірології Московського університету – це найменше, чим болітний цар Путін може віддячити екс-канцлерці Німеччини Ангелі Меркель, яка в інтерв'ю оголосила, що в нападі Путіна на Україну винні країни Балтії, Польща і коронавірус. За версією легендарної фрау Ріббентроп, Путін не мав нападати, та вередливі Польща та Балтія завадили Меркель домовлятися з Путіним, а коронавірус уже самому Путіну завадив домовлятися з нею. Тож що поробиш, довелося Ангелі йти у відставку, а Путіну вторгатися в Україну. Ось хто насправді винен у злочинах Путіна. А якщо на клітці з пуйлом написано «Путін», виглядає воно як Путін, поводиться як Путін і навіть смердить як Путін. Не вір очам своїм. Спитай краще пані Меркель, почуєш ще стільки цікавих варіантів. Струмінь Фейсбуку ганяв Арестовича за москволозство, імперство і трьоп. Та у житті є й сильніші видовища імені Ангели фон Ріббентроп. Як не шукала шанована Ангела, хто ж винуватий, що Хутін пуйло? Та окрім Путіна, мирного ангела, алібі в жодного з нас не було. Винні у підлому нападі Путіна Балтія, Польща, застуда, ковід, пиво надще, смска пропущена, Сорос, масони і курка сувід. Винні Мбаппе, Шварценеггер і Марвели, протяг в метро, попередник Петро. Око прискіпливе пильної ангели наскрізь просвічує винне нутро. Винні Парижі з Мадридами і Римами, гетьман Мазепа та князь Ярослав. Винні усі, хто лист щастя отримував і так ні до кого і не переслав. Винні Ізраїль, Лабубу і митниця, дуля в кишені й кобзар на стіні. Кожен, хто смів на планеті вродитися, винен у підлій московській війні. Навіть Татаров, либонь, найневинніший з тих, хто живе на планеті Земля, жде, що підозру йому скоро випише слідство по винних у звірствах Кремля. З бейджем «Je suis» винувата паскудина, Меркель на лаву сідає й сама. Безліч є винних у нападі Путіна. Тільки ж не Путін, його ж там нема.